Доброго дня! До вашої уваги представлений трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят. Даний трактор відправляється нашому клієнту на Львівщину. Трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят має чотириста п'ять кінських сил і є у максимальній комплектації. З підресорною кабіною, з автопілотом, дев'ятисота резина, все баластування, передній підресорений міст, передня навіска, передній моноблок. Даний трактор підготовлюють наші сервісні інженери для роботи в полі. Цей трактор CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят буде працювати з глибокорозпушувачем BEDNAR TERRALAND чотири тисячі семилаповий по стерні ріпака. Результати роботи ви побачите згодом.